Вітаємо, друзі! Тільки подивіться на цю неймовірну погоду. двадцять градусів у тіні, а на сонці взагалі спека. Так і хочеться виїхати кудись на відпочинок, в ліс, на річку, на рибалку або просто сісти в себе на задньому дворі та відпочивати. У більшості цих випадків необхідний справжній автономний помічник, щоб ви не переймалися за їжу та напої у такі моменти довгоочікуваного відпочинку. Тому сьогодні представимо три моделі з нашого асортименту компресорних холодильників, що охолоджують до мінус двадцяти двох градусів. Це абсолютна новинка літнього сезону двадцять двадцять п'ять. А за промокодом YouTube ви отримаєте знижку п'ятнадцять відсотків на всі моделі на нашому сайті vitol крапка ком крапка ю а. Переходьте, вибирайте та відпочивайте якісно. Звичайно, підпишіться, поставте вподобайку та поїхали оглядати. А почнемо ми з найкомпактнішого варіанту на п'ятнадцять літрів. Модель V C C F п'ятнадцять від Vitol. Але почати потрібно з головного – це компресор, що дає необхідне охолодження та його універсальне живлення. В цій моделі встановлений високоефективний компресор потужністю тридцять п'ять ват, що забезпечує охолодження від двадцяти до мінус двадцяти двох градусів. Живлення моделі можливе як і від авто, так і від будинку, тобто від розетки двісті двадцять вольт. Для цього в комплекті в нас є два адаптери для прикурювача два і п'ять метрів та два і один метра для підключення до розетки також через адаптер. У цього компресора є дві основні особливості. Перша – це інтелектуальна система охолодження, вентилятори всередині з низьким рівнем зносу та динамічна вентиляція внутрішніх агрегатів. Завдяки цьому ви можете охолоджувати ваші продукти навіть у спеку двадцять-сорок градусів. Та друга особливість – це захист вашого акумулятора. Керуюча програма всередині завжди слідкує за ємкістю вашого акумулятора в авто. Якщо напруга буде нижче потрібного, живлення вимкнеться, акумулятор перестане розряджатися, та ви його не розрядите повністю. Можете не перейматися. А тепер щодо конструктивних особливостей. Матеріал зовні та всередині пластик. Два підстаканника або місця для напоїв. Сама дверка відкривається вбік, має ось такий металевий запобіжник. Резиновий ущільнювач для збереження холоду. Всередині камери присутня пробка для зливу рідини. Досить фактурна антиковзка поверхня зверху, де ви можете залишити щось та не перейматися, що воно впаде. До речі, можна використовувати як стіл. Габарити в нас п'ятсот вісімдесят на двісті вісімдесят чотири на триста двадцять міліметрів. Він поміститься не тільки на задньому сидінні, а ще й, можливо, в салоні, якщо відсунути переднє сидіння.
Об'єм, як і казали раніше, п'ятнадцять літрів. Зможете завантажити декілька кілограмів м'яса, до десяти літрів напоїв в різній ємкості та багато чого іншого. Вага в нього всього шість і дев'ять кілограмів. В комплекті є ремінь. Ви можете його надягти та безпосередньо взяти до себе на плече для того, щоб не носити в руках. Заморозили, вимкнули наш компресор, взяли з собою на відкриту місцевість. Система керування максимально проста. Цифровий лед дисплей на чотири кнопки. Увімкнення та вимкнення, вибір режиму роботи та встановлення температури. Треба менше розповідати та саме час тестувати. В нас є ось такий е, термодетектор. Ось, давайте перевіримо, як він працює. Візьмемо лід. Так, десь лід у нас плюс-мінус. Ну, він, бачите, він питає трошки, але десь приблизно шість градусів. Замірюю температуру безпосередньо всередині авто. Багажник. Десь двадцять сім. Ось. На пластику двадцять вісім. Температура зовні нашого холодильника теж двадцять вісім. Давай поближче покажемо, як це виглядає. Можемо зробити більш точні заміри три рази. двадцять вісім і два температура зовні нашого холодильника. Е, працює він у нас десь приблизно вже хвилинок двадцять. Як тільки ми почали знімати, вімкнули його, щоб він трошки нам наморозив. Як ви можете побачити, тут на дисплеї є актуальна температура, яка зараз плюс-мінус повинна бути всередині. Це ми і перевіримо. Зовні в нас, як і казав, двадцять вісім. А що в нас всередині? Всередині мінус три, мінус два. Всередині в нас ось мінус три, плюс, бачите, мінус три, мінус чотири, стільки, скільки і показано на дисплеї. Також потрібно враховувати, що саме у цього прилада є е, певні відмінності. Треба враховувати, що саме у цього прилада є похибки на мінусову температуру, похибка плюс-мінус три градуси. Але, як ми бачимо, на дисплеї в нас мінус п'ять, всередині у нас мінус три, мінус чотири, як ви бачили. Я думаю, що тест пройдений. А тепер переходимо до тесту, який найцікавіший нам, звичайним користувачам. Ось звичайна е, металева пляшка коли. За скільки хвилин вона охолодиться? Давайте дамо плюс-мінус, там, не знаю, п'ятнадцять хвилин, робимо заміри.
До того, як закинемо в холодильник, ну, плюс-мінус двадцять, двадцять два, двадцять три градуси. Наскільки? Через п'ятнадцять хвилин дістанемо її та перевіримо, наскільки вона охолодиться. Серед режимів роботи є два основних режима роботи. Перший. Поближче дисплей показую. Перший режим – це максимальне охолодження. Це режим максимального охолодження, коли компресор працює наповну. Другий режим – це режим еко, коли компресор працює більш у повільному режимі, підтримуючи температуру, трошки охолоджуючи, яка є у вас всередині. Та не забувайте, що гарантія на цей холодильник один рік. Поїхали, друзі, пройшло десь приблизно десять хвилин. Ось наша пляшечка, було в нас десь двадцять три градуси. Зараз у нас двадцять. А тут, бачите, десь приблизно вісімнадцять-шістнадцять градусів. Тобто десь п'ять-шість градусів за десять хвилин, я думаю, що дуже і дуже непогано. Ну, а за такий тест і коли можна випити. Дуже непогано, прохолодно. По горлу не б'є, але ось п'ять-шість градусів, запам'ятайте, найкращий варіант. Попередній варіант у нас був п'ятнадцять літрів об'ємом. Цього вистачить, якщо у подорож збереться три-чотири людини. Але що робити, коли кількість людей та кількість їжі збільшується? Для цього в нас в асортименті є ось такі варіанти моделі V C C F двадцять п'ять та V C C F тридцять п'ять. Чим же ці моделі відрізняються від попередньої? Звичайно, збільшений об'єм двадцять п'ять та тридцять п'ять літрів відповідно, сорок пляшок нуль тридцять три або двадцять пляшок мінеральної води або інших продуктів влізе все. Габарити та вага шістсот шістдесят чотири на триста сорок шість на чотириста міліметрів та тринадцять і два кілограма у моделі V C C F двадцять п'ять та шістсот шістдесят чотири триста сорок шість чотириста п'ятдесят п'ять міліметрів та тринадцять і шість кілограм у моделі V C C F тридцять п'ять. Та більш потужний компресор. Тут же сорок вісім та п'ятдесят ват відповідно. Одразу переходимо до тесту. Цей холодильник ми ще не вмикали. Давайте тестувати температуру зовні. Зовні в нас тридцять п'ять градусів, добре нагрівся. Тут у нас також тридцять три. Дивимося, що всередині. Всередині в нас, як ви можете бачити, двадцять два, двадцять один, десь приблизно двадцять три двадцять чотири градуси. Зараз ми вмикаємо його та перевіряємо температуру після тридцяти хвилин увімкнення.
Опа. Зараз на годиннику тринадцять нуль чотири. Вмикаємо холодильник та зустрінемося в кінці огляду десь приблизно через тридцять-сорок хвилин та заміряємо температуру всередині. Наскільки швидко та наскільки градусів він зможе охолодитися за цей час. Тепер нас цікавить налаштування, ми його вімкнули. Робимо на максимум, на мінус двадцять два градуса на максимальній потужності. Найкращі функції в нас зберігаються. Живлення від авто, тобто прикурювача дванадцять двадцять чотири вольти, та від розетки, якщо вам потрібно увімкнути його в розетку в домашніх умовах двісті двадцять, ось за допомогою таких адаптерів. Звичайно, інтелектуальна система охолодження та захист вашого акумулятора. Компресор стійкий до вібрації та тряски, навіть під наклоном до тридцяти градусів. Він буде все ж працювати та працювати якісно. Ну, звичайно, температурний режим від мінус двадцяти двох до двадцяти градусів. Щодо конструктивних особливостей, змін дуже багато. Поїхали. Двобічні дверці можете відкрити з однієї сторони, або з іншої, або взагалі їх зняти. Зверху чотири невеликих місця для напоїв та саму кришку можна використовувати як підставку за потреби. Встановлено дві ручки для зручного перенесення холодильника. Підсвітка холодильної камери. Відкривашка для пляшок. Опа. ю ес бі Type A та ю ес бі Type-C для зарядки ваших девайсів. Система керування в нас вже дуже знайома. Цифровий лед дисплей на чотири кнопки та два режима роботи. Режим швидкого охолодження та режим еко для енергозбереження, за якого компресор працює з більш низькою швидкістю. Та за допомогою додатку Smart Life для Android та iOS ви можете керувати холодильником дистанційно. Як і казала, результат нашого тесту на годиночку тринадцять тридцять три, десь приблизно тридцять хвилин він в нас працював. Заміряємо. Було всередині до ввімкнення двадцять два двадцять три градуси. Чесно кажучи, мені здається, що різниця буде невелика, тому що ми його декілька разів відкривали, знімали, але все одно перевіримо. Поїхали. Що ти нам скажеш? тринадцять, одинадцять. Так. Ну, десь ось, ось приблизно дванадцять градусів, тобто в половину він охолов.
Слухайте, ну нормальний результат. За тридцять хвилин роботи досить серйозно він охолов, тринадцять. На цілих десять-дванадцять градусів він охолов. Півгодинки. Я думаю, що ще півгодинки і вже буде якийсь певний мінус, один-два. Ну, а далі цього, в принципі, достатньо. Морозиво майже ніхто з собою не возить, а для е, прохолодних напоїв, продуктів невеличкий мінус два-три градуси більш ніж достатньо. І отак. Як ви могли побачити, в цій моделі набагато більше місця залишилось, чим у попередній. Друзі, дякуємо за перегляд нашого відео. Сподіваємось, воно було корисне. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та, звичайно, промокод YouTube дає знижку мінус п'ятнадцять відсотків на всі товари на нашому сайті vitol крапка ком крапка ю а. Дякуємо за увагу та гарного відпочинку!